Чи ми вже в ефірі?
Должны быть.
Ми маємо вже бути в ефірі. Тому, якщо ви це дивитесь в записі, вже можете ставити вподобайку, написати коментар та обов'язково підписатися на наш YouTube канал для того, щоб брати участь в наших розіграшах. А якщо ви нас дивитесь в прямому ефірі, прямо зараз, будь ласка, напишіть, чи видно нас, чи чутно нас, а, як зі звуком, чи немає у вас проблем, тому що, наприклад, на моєму смартфоні ще не, відбо- не відобразилося ми в прямому ефірі, тому тебе вже відобразилося. Супер! Всіх вітаємо на YouTube каналі Віст. Сьогодні ми зібралися для того, щоб розіграти два подарунки, головний приз.
Включив?
Так, є звук? Напишіть, будь ласка, як звук, е, все норм, чути. Супер. А, і так, зібрались ми для того, щоб а, розіграти головний
Розігрувати разом з батареєю та зарядним пристроєм, а також
в нас в прямому ефірі. Ми ще розіграємо ось садові ножниці, <clears throat> які по праву руку від мене. Для того, щоб їх виграти, вам потрібно буде відповісти на питання, яке я задам трошечки пізніше. Е, так, є звук, бачу, сьогодні чат дуже активний, дуже приємно. Нам писали переможці, плюс-мінус, дякую вам. Е, хочу відмітити декілька переможців, наприклад, плюс-мінус. Ми вам хочемо подякувати, ви записали нам відеоролик, е, нам дуже приємно. Е, також везунчик, е, людина, яка виграла в попередньому місяці з таким дуже класним нікнеймом, як у нас сказали, як корабль ти назовеш, так він, в принципі, і попливе. Е, ось він, е, ось він і виграв і написав. Також засняв відеоролик, і е, дуже нам приємно, е, що ви, що ви даєте ось такий фідбек. Е, так,
Дякую, що ви у нас.
що ділитесь з іншими людьми, показуєтесь, е, показуєте, хто виграв, хто не виграв. А тепер давайте перейдемо до сьогоднішнього розіграшу. Я тільки ще уточню, як чути. Якщо все добре, е, все good. Окей, бачу, що, що Юра М пише, чому мене немає в списку. Юрій, напишіть нам, будь ласка, пройдете верифікацію і все буде добре. Юля, а скажи, нормально зі звуком?
Ну, я не знаю, я ж без не звук.
Окей. Е, Юрій, напишіть нам, е, і ви пройдете, пройдете список, пройдете маленьку верифікацію і будете брати участь у розіграші.
Звук скаче пише.
Звук скаче.
Е, чому може звук скакати? Не знаю. Зараз ми подивимось, можливо, і виправимо.
Окей, е, давайте, може, зараз вийдемо заново в прямому ефірі, запустимо заново. Я думаю, щоб виставити звук і тоді вийде. Не потрібно. Чи звук, ну просто всі пишуть, що звук нестабільний.
Нестабільний, але чути.
Але чутно, я уточню. Е, напевно, чутно. Якщо він просто спригає. Я думаю, що чутно. Окей, давайте тоді. Скільки у нас? двадцять три людини. Думаю, що все нормально, бо якщо б звук взагалі пропав, взагалі було б а, нічого, нічого не чутно. Давай перевийдемо в ефір, напевно. Якщо він так прийде, то треба питання задати, щоб всі люди чули. Зараз чути. Чути, чути. Все, о, окей, все, супер, напевно, тоді ми підправили. Окей. Е, тоді давайте розпочнемо. Тільки додам, що на наступному тижні ми додамо новий відеоролик, де буде новий а, розіграш, де ми будемо розігрувати ланцюгову електропилу тридцять чотири, е, тридцять чотири сімсот сорок п'ять, сімсот п'ятдесят чотири, електропила дві тисячі вісімсот, два і вісім кіловата. Тому обов'язково заходьте, е, беріть участь у наших розіграшах та перемагайте. Ну що, тепер давайте, ну вже двадцять людей я бачу в ефірі. Е, давайте я задам запитання, а потім і ми перейдемо до головного розіграшу. Да, Юля? Давай будемо разом контактувати. Е, окей, давайте. Е, питання буде, як завжди, по головному призу. Тобто відповідає перший, тобто відповідає правильно перший. Отримує ось ці садові ножниці від торгової марки VERANO. Е, і так, питання наступне. Е, яка максимальна заявлена глибина різу кутової шліфувальної машини безщіткової тридцять чотири сто шістдесят шість, яку ми розігруємо? Хто перший пише відповідь, а, то ти переміг. А зараз давайте перейдемо до основного розіграшу. Робити ми це будемо, як завжди, за допомогою, за допомогою програми Random точка org, яку ви вже можете бачити перед своїм екраном. Що ми будемо робити? Ми будемо вбивати кількість учасників, а у нас їх триста сорок шість в цьому місяці. Пишемо триста сорок шість. І дивимось. А, також я покажу список, який в мене є в Excel, ось тут по праву сторону від мене. Ви можете бачити, ось я його протягую до кінця. Показую вам, що учасників справді триста сорок шість, і себе перевіряю. Ось ви бачите, далі немає.
І так, також нагадаю, що якщо ви пройшли верифікацію, все рівно залишайте під відео свої коментарі а, під всім розіграшем, тому що саме тоді, коли ви залишаєте коментар, ви берете участь у розіграші. Це важливо. Тому залишайте коментарі під всіма відео. Окей. триста сорок шість учасників. Переходимо до програми Random точка org та будемо генерувати випадкове число. Саме під тим числом і буде захований наш майбутній переможець. сто тридцять три. Шукаємо, хто в нас під сто тридцять третім рядком, хто в нас захований. Зараз, Юля, також максимальна увага, тому що завжди буде настає не дуже зручний момент, якщо я не туди попаду. сто тридцять три, сто тридцять три. Пан Ігор Ян. Е, я вже бачу, зараз ми перейдемо на, на, на сторінку цього користувача, щоб переможець бачив, чи справді він. Пан Ігор Ян, сподіваюся, на екрані все добре видно. Ви стаєте переможцем нашого розіграшу від торгової марки Vist, від торгової марки Vorhut. Ось ця акумуляторна кутова шліфмашина з батареєю чотири ампер години та зарядним пристроєм їде до вас. Тому, будь ласка, переможець, напиши нам, хто ти, звідки та куди тобі відправити подарунок. Окей, якщо ви нас зараз прям дивитесь, пан Ігор, у нас вже були такі випадки в майбутньому ефірі, також прям в прямому ефірі. Пишіть, якщо ви перемогли, будь ласка, забирайте. Окей, пишіть всі переможці, куди вам зручно. Зараз наголошу, це Facebook, Instagram або в коментарях на YouTube. Також напишіть, будь ласка, нам буде дуже приємно. А зараз я перейду до чату. Я задав запитання, максимальна глибина різу заявлена в К Ш М. Це було двадцять п'ять міліметрів. От хто перший правильно написав двадцять п'ять міліметрів, тот і забирає ось ці ось садові ножниці від торгової марки VERANO. Одну секундочку, зараз подивимось. Так, звук є, звук скаче, скаче. Володимир Корда, двадцять п'ять міліметрів. Ми вас вітаємо. Ви сьогодні ви є е, переможцем і виграєте ось ці садові ножниці. Сподіваюсь, ви нас ще дивитесь. Ми вас вітаємо. Дякую, що берете участь в наших розіграшах в такому форматі. Всіх інших не засмучуйтесь, у нас ще багато розіграшів попереду. Нагадаю, що на наступному тижні ми додамо нове відео, де буде електропила. До речі, це ви нас просили про цей подарунок, тому, будь ласка, ми все робимо. Ура, вперше щось виграв. Дякую вам. Володимир Корда, ми вас вітаємо. Також дякуємо, що ви є нашим активним підписником, глядачем. Будь ласка, напишіть нам, як з вами зв'язатися та куди вам відправити ваш вже подарунок, ну, який буде перший, але, сподіваюсь, не останній.
Якщо є, е, якщо є якийсь запис, куди вам написати, куди краще?
На пошту.
На пошту. На пошту напишіть нам, будь ласка, мені Юлія підказує, нам в описі є на нашому YouTube каналі.
В описі є.
Це буде найкраще е, для нас. Розіграйте лазерний рівень. Е, у нас вони скоро будуть новинки, до речі. Давайте Курятник у селі, дуже класний підпис, дуже, дуже класно, запам'ятовується. Про лазерний рівень, у нас нові лазерні рівні будуть, я думаю, в кінці осені. І вони вже будуть там оновлені зеленим лазером. І як тільки вони до нас прийдуть, обіцяю, розіграємо. До цього в нас просили е, багато пилу, і ми вирішили в наступному місяці розіграти електропилу, тому що йде сезон. Е, плюс, ну це справді класний подарунок, бо ми вже не вперше розігрували бензопили і акумуляторні, і зараз от дійшла черга до електро, тим паче, е, тим паче зараз дуже класний е, період, якраз сезон під цей інструмент. Е, якщо ви хочете на майбутнє, обов'язково залишайте коментарі, ми завжди прислуховуємось. Наприклад, цю кутову шліфмашину ми розігруємо, тому що ви нас просили. Пилу ми розігруємо, тому що також нам а, написали підписники, розіграйте пилу. Окей, не питання, будь ласка. А, якщо бачу, що в принципі чат уже все, а, ніяких питань немає. Якщо е, немає запитань, е, до речі, дуже швидко відповідали, деякі писали оберти, а не максимальні, максимальну глибину різу. Всім дякую, що ви берете участь в наших розіграшах, що ви підтримуєте наш YouTube канал. Нам дуже приємно дарувати вам ці подарунки. Вибачте, що якщо там на початку зі звуком були якісь проблеми, бувають такі технічні трудності, плюс-мінус розіграйте бензогенератор. Ви знаєте, у нас вже їх майже не залишилось. А, ну, тому їх дуже мало. А, на початку було технічні трудності, вибачте, зі звуком, це буває. Коли прямий ефір, ти не можеш до всього підготуватися. А, на сьогодні це все. Всім дякую, що ви берете участь, що ви активні. А, задавайте запитання, якщо є. На сьогодні розіграш все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить.